У напіввідкритих вагонах будьте обережними по обидві сторони, тому що можуть бути невеличкі гілки. Щоб ведмеді або бандерівці за руку не витягнули з трамвая.
Ой, щоб гілка не дала мене гілки.
Добре. Я думала, гілка не добре.
Ми в горах, ми заїхали всередину гори. Всередину. Ой, я буду знімати на фото.
Ну а так як наша мандрівка триватиме приблизно 3,5 години, нам потрібно багато позитивної енергії. Ми наближаємось до великого енергетичного потоку. По праву сторону гора Лиса, а по ліву сторону в білу ніч і в білий день її омивають дві ріки – ріка Свіча і ріка Мізунка. І за традиціями будемо заряджатися цією позитивною енергією.
Так темно, класно. Ти що знімаєш?
Але для того потрібно виконати одну невеличку вправу.
Зараз ми їдемо в трамвайчику такому довгоочікуваному.
Піднімаємо руки вгору, але ніфіга, ніфіга, всі ручки вгору піднімаємо.
Шизанулась.
Хлопаємо 7 раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Направляємо руки в ліву сторону до річки, до річки руки. Забираємо від неї позитивну енергію вгору, вгору руки, чуєте, аж мурашки біжать.
Хто зарядку робить, хто їсть наркотички, хто знімає, та як я.
Зжимаємо долоні до долоні і втягуємо позитивну енергію до себе, донизу руки. Вітаємо вас, ви зарядились позитивною енергією на цілу мандрівку.
Раз, два, три, чотири, раз, два, три. Я зробила енергію на цілий рік.
Ну і ось по ліву сторону енергетична місцевість, де в ріку Свічу впадає ріка Мізунка.
Бери на штатив. Дивіться, робимо енергію на цілий рік.
Мізунка.
Тут час мандрівки назавжди буде супроводжувати річка Мізунка.
Мізонка. Улян, та хватить мене вже знімати.
Їде маршрутка, як та собачка.
Як велика собачка буде.
Я
Папа, так з ким говориш з камерою?
Аби не цей, аби нічого не нажати. Не блокували його.
І декілька слів про історію вузькоколійної лінії і карпатського трамвайчика. У 1880-х роках на даній території випадково потрапив барон фон Попер з Австро-Угорщини.
Нехай знімає.
Побачив чудову природу, чисте повітря і вирішив на даній місцевості побудувати санаторій. Для того, щоб вельможі з Європи приїжджали на оздоровлення. Але з часом барон побачив золото Карпат родючі смереки і зрозумів, якщо буде рубати ліс, заробить дуже великі гроші.
Але класно, дивися.
Барон почав рубати ліс. Рубав його зимою. Зимою ліс був сухий, його не потрібно було сушити. Сплавляв весною по ось цих річках. Весною ріка піднімалася на найвищий рівень, а глибина його 50 метрів.
Я але обрив!
Не завжди ріка піднімалася на певний рівень.
Завозити по колії. Перших 3 кілометри було побудовано у 1898 році. З села Вигода, звідки ми почали мандрівку, до Тартаків, Пилорам. Максимальну довжину колія зазнала у 1075 кілометрів сіткою. Але в 90-х роках в Україні наступила економічна криза. Дана колія була зруйнована вщент. У 2000 році в селі Вигода утворилось підприємство «Уніплит» по виробці і деревообробці.
Уніформ.